Слава Україні! Триває двісті п'ятдесят шоста доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби противник завдав три ракетних та три авіаційних удари, здійснив понад п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони семи населених пунктів Запорізької, Донецької, Луганської, Миколаївської та Сумської областей. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь й надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України, приймає та розміщує російських військовослужбовців, надає полігони для підготовки. Зберігається загроза завдання противником ударів та задіяння ударних Б П Л А з території та повітряного простору Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Ворожба, Середина Буда та Бунякине Сумської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів у районах населених пунктів Невське, Білогорівка та Площанка. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Андріївка та Опитне. На Авдіївському напрямку з танків та усього спектру артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Красногорівка, Мар'їнка, Невельське, Новомихайлівка, Опитне та Первомайське. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Водяне, Вугледар, Времівка, Павлівка, Новомихайлівка та Гуляйполе. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад тридцяти населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Зокрема, Правдине, Шевченкове, Кобзарці, Білогірка, Мала Сейдеминуха, Нова Кам'янка, Велика Олександрівка та Новокиївка. Крім того, ворог продовжував вести повітряну розвідку, активно застосовуючи Б П Л А. Здійснив понад шістдесят п'ять вильотів. Російські окупаційні війська продовжують грубо порушувати закони та звичаї ведення війни стосовно цивільного населення. У Херсонській області масово знищуються приватні катери на узбережжях Дніпра. Двигуни та інше майно з плавзасобів привласнюють окупанти. Після затоплення цивільних суден частина пального потрапила в дельту річки та безпосередньо загрожує екосистемі Національного природного парку Нижньодніпровський. Продовжуються заходи насильницької евакуації населення з тимчасово зайнятих територій. В населеному пункті Берислав місцевим жителям наказано виїхати до десятого листопада.
Основною причиною окупанти вказують можливе руйнування силами оборони України дамби Каховської ГЕС. За уточненою інформацією, підтверджено ураження противника за попередні дні в Херсонській області. Так, у населеному пункті Каховка завдано удару по будівлі, де перебувало до двохсот військовослужбовців противника. Наслідки удару ворог ретельно приховує. В місті проводяться жорсткі адміністративно-поліцейські заходи. В районі населеного пункту Раденськ знищено велику колону бойової техніки. Втрати противника уточнюються. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала по ворогу вісімнадцять ударів. Під ураження потрапили сімнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також позиція засобів протиповітряної оборони окупантів. Підрозділи протиповітряної оборони збили три Б П Л А. Воїни українських ракетних військ і артилерії за добу уразили два пункти управління, десять районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, дві станції радіоелектронної боротьби та низку інших важливих військових об'єктів противника. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!